Так, доброго ранку, колеги. Сьогодні в нас засідання нашої комісії. Хто за те, щоб розпочати наше засідання? Так, у нас присутні всі, крім Макаренка Віктора Олександровича. Кворум є, тому розпочинаємо працювати. Перше питання у нас доповідач Супа Людмила Олександрівна, начальник відділу освіти, про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу загальної середньої освіти Мар'янівська гімназія Жовтоводської міської ради. Питання суто технічне, вже це крапка, так, Людмила Олександрівна. Стосовно цього є питання до Людмили Олександрівни? Немає, ми розуміємо.
Прийнятий казначейський звіт про те, що на балансі Мар'янівської гімназії немає ні активів, ні пасивів.
Угу. Угу.
Все передано ліцею номер 10. Ми затверджуємо це рішенням засновника.
Зрозуміло, логічне завершення. Нема більш питань. Ну, взагалі нема питань, колеги. Пропоную голосувати.
Сиченко, Жукова, Кришень за,
За.
Так.
Агаркова. 4 за, рішення погоджено.
Рішення погоджено. Дякую, Людмила Олександровна.
Дякую.
Гарного вам дня.
Вам гарного дня.
До побачення. Так, наступний доповідач Лена Вікторовна Лауда, начальник відділу молоді і спорту. 3, 4, тут 5 питань. Перше з них про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від 26 червня 2026 року про затвердження положення та складу молодіжно-дорадчого органу при Жовтоводській міській раді.
Чорна Чорна
Ну, питання покликано тим, що у нас внаслідок того, що новий навчальний рік почався, дуже багато членів молодіжної ради у нас вибуло в зв'язку з тим, що поїхали на навчання, деякі поїхали за кордон, і таким чином був оголошений донабір.
Угу. Угу. Угу.
Заяви подало 5 осіб, ті, що останні 5, і була скликана ініціативна група за розпорядженням міського голови, відповідно до процедури, всіх заслухали, проголосували, то пропонується включити до складу молодіжної ради останніх 5 осіб, які у нас, ну, гарні діти, гарна молодь.
Угу. Гарні, так. Да.
Останні п'ятеро, от, починаючи з 12-го Піляєв, Ткаченко, Плескач, Семеній і Захарченко.
Угу.
Ласкіш Дарина.
Угу.
Ваш?
Навчалася в нас, вона зараз в промисловому, да, також не було ж.
Технікум.
Асистент вчителя Семеній.
Е,
Я хочу до цього питання додати інформацію освітній комісії, тому що на бюджетній комісії ми надавали цю інформацію. Наразі зараз державна політика налаштована на розвиток молодіжної політики у державі. Стояло питання про створення молодіжних просторів або молодіжних центрів. Ми розуміємо про те, що молодіжний центр ми створити не можемо, тому що це окреме комунальне підприємство, тобто з нашим дотаційним бюджетом це нереально. Виникало питання введення додаткової одиниці молодіжного спеціаліста для того, щоб він проводив всю роботу, ну, конкретну організаційну роботу по молодіжній політиці. На бюджетну комісію ми винесли, вони нас прослухали, сказали, що вони не проти, але це після закінчення військових дій. Який вихід із положення винайшли? Наразі працювала з Валентиною Анатоліївною Гаврилюк питання, що вона в своєму закладі введе цю одиницю.
Угу.
Це буде не додатково, вона просто вивільне свою одиницю і зробить в штатному розписі одиницю молодіжного спеціаліста і виділить дві кімнати для того, щоб там був молодіжний простір.
Угу.
Ми спрацювали з ЮНІСЕФ, от вони нам поставили умову, якщо буде спеціаліст, якщо буде місто, ми вам допоможемо з обладнанням, ми вам допоможемо потім повністю з облаштуванням цього міста. І от ми спільними такими зусиллями, спільними діями винайшли можливість це зробити. І так, один спеціаліст з молодіжної політики буде у Валентини Анатоліївни, але він буде дуже тісно співпрацювати з відділом молоді і спорту, з молодіжною радою і дві кімнати, які теж будемо влаштовувати. Наразі вже Валентина Анатоліївна виїздила в відрядження у Дніпро, вже їй дали частину обладнання на цей молодіжний простір, і надалі ми теж очікуємо допомоги від ЮНІСЕФ. Отаким чином, щоб просто я хотіла, щоб ви розуміли і знали, як ми далі рухаємось. Тобто у молодіжної ради у нашої буде офіційне місце, де вони зможуть збиратися, проводити тренінги, проводити різні наради і, будемо так казати, організовувати якісь моменти.
Це чудова новина, що так спрацювали всі структури, що у нас буде працівник, у нас буде молодіжний простір, у нас буде приміщення. Тобто, ну, це просто супер, колеги. Для нас інформація. Я вже це чула, да, на бюджетній комісії. Тобто, ну, це чудова новина. Питання є до Олени Вікторівни? Немає. Ну, дуже чудовий склад молодіжної ради. Тут мої випускники.
Такий ось Ванда Ярослав, це взагалі це мій випускник і дуже така чудова сім'я.
Угу.
Просто така гарна в нас молодь. Голосуємо, колеги.
Сєченко, Жукова, Кришень за, Агаркова.
За.
4 за, рішення погоджено.
Вікторовна, перепрошую. Так, ага. Наступне питання в нас про затвердження положення про щорічну стипендію за особисті видатні досягнення в спорті серед юнацтва Жовтоводської міської територіальної громади та тренерам, що підготували спортсменів, які посіли перші місця за рейтингом.
Значить, у нас була стипендія, яка була розрахована на трьох дітей до 18 років і одного тренера, який виховав в цьому рейтингі переможця. На засіданні конкурсної комісії з визначення стипендіатів <clears throat> члени комісії запропонували внести зміни до цього положення в частині збільшення кількості дітей і, ну, відповідно, тренерів і збільшення сум самих стипендій. Значить, було вирішено, що види спорту будуть поділені на олімпійські і неолімпійські. І таким чином буде визначено троє дітей і тренер з олімпійських видів спорту, і троє дітей і тренер з неолімпійських видів спорту. І, відповідно, зміни по сумам. Якщо у нас було 7 тисяч за перше місце, 4 за друге, 2 за третє, то тепер у нас буде 10 тисяч за перше місце, 7 за друге і 5 за третє. І, відповідно, тренери. Тренери у нас були 4 тисячі гривень, збільшено до 5 тисяч гривень. Загалом <clears throat> загальна сума стипендій збільшується на 37 тисяч гривень і кількість стипендіатів збільшується на 4 особи вмісті з тренером.
Угу. Зрозуміла. Колеги, я була присутня на засіданні конкурсної комісії, де опрацьовувалося саме це питання. Всі ми члени комісії дуже ретельно, всі пропозиції враховані, тобто і перед нами ось таке питання про затвердження положення. Є питання до Олени Вікторівни стосовно цього? Немає, так? Нема ні в кого, так, колеги? Голосуємо? Так.
Сєченко, Жукова, Кришень за, Агаркова. 4 за, рішення погоджено.
Це прекрасно. Трошечки якісь позитивні зміни, правда?
Угу.
Так, слідуюче.
Я по 4 зробила, бо там табличка велика.
Угу, так. Внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради від 29.01.25 року про затвердження заходів на 25 рік до міської програми «Національне патріотичне виховання населення Жовтоводської міської територіальної громади 23-27 роки».
Озвуч нам, Олена Вікторівна, будь ласка, зміни.
Значить, зміни стосуються, зміни технічні, стосуються фінансової частини.
Угу.
Тобто десь ми зекономили там 200 гривень, десь ми їх витратили в зв'язку з ростом цін на інший призовий фонд там на 200, умовно, там на 200 гривень. Загалом програма виконана у нас, щоб ви просто, ну, якби розуміли, 100% всі кошти, все у нас ну, потрачено відповідно цільового використання.
Угу.
11 заходів заплановано, 11 виконано.
Ми впевнені, що ви це зробили в будь-якому випадку.
Да, тут навіть і в інших заходах, так, в інших видатках ми також виконали. Тобто.
Зрозуміло, це кінець року, йдуть технічні зміни, які потреба вносити.
Так, це кінець року, технічні зміни. Так.
Колеги, питання до Олени Вікторівни.
А можна запитати, там в заходах було поїздка у військові частини. А в які їздили військові частини?
Ми не їздили в військові частини, ні.
Не було, ні?
На цей захід, фактично цей захід ми планували як по програмі тоді, ну, на цей рік, але на нього виділено коштів не було. Тут іде зараз зміни під фактично використані кошти. От фактично нам було виділена сума, фактично використана, але плюс-мінус на різні заходи тільки, ну, відображення. На поїздку в військову частину коштів виділено не було.
Ще питання до Олени Вікторівни? Немає. Так? Голосуємо, колеги.
Січенко.
За?
Жукова.
За.
Гришин за. Агаркова. 4 за. Рішення погоджено.
Спішимо, не спішимо.
Зайду.
Так. Ну, кінець року, йдуть такі технічні питання, йде впорядкування, йде все, щоб використати все по можливості. Так.
Щоб все відповідало бухгалтерському обліку, як то кажеться.
Да. Так, про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради про затвердження заходів на 25 рік вже програми розвитку фізичної культури і спорту зі змінами.
Так, значить, <clears throat> також рішення <clears throat> технічне для того, щоб, ну, до фактичних, да, показників доведено.
Порядкувати, так. Угу.
Загалом по цій програмі у нас стояла дуже, ну, якби велика сума, відповідно, ми ж ставили план відповідно соцекономрозвитку, а по факту, ну, на 12 мільйонів там менше, те, що під факт, виходить, місцевий бюджет 5 мільйонів 391, але в цій програмі у нас же ж і утримання, визначено утримання комунального закладу Центр фізичного здоров'я населення і централізованої бухгалтерії в повному обсягі.
Угу.
За власні надходження 1 303 000, це енергоносії і капремонти, те, що було використано. Інші джерела залучені 560 тисяч.
Угу.
Загальний обсяг 7 мільйонів 255.
Зрозуміло. Колеги, питання до Олени Вікторівни.
Немає питань, так? Голосуємо.
Сітченко.
За.
Жукова.
За.
Кришень за, Агаркова. 4 за. Проект рішення погоджено.
Так. І останнє, так?
Угу. Да, і остання у нас програма «Молодь».
Питання, да, про внесення змін, да, програма «Молодь» теж кінець року, це все йдуть технічні моменти впорядкування до бухгалтерського обліку.
Да. Так, єдине, що тут ми спромоглися виконати на один захід більше, планувалося 10, ми виконали 11, це та квітка мира за інші видатки, яка у нас була намальована на площі Миру, ми цього року долучились до цієї акції.
Угу.
В принципі, так, це технічне рішення, також приведення до відповідності, ну, плана і до факту використання цих коштів.
Угу.
Програма також, ну, виконана в повному обсязі, на один захід більше проведено, ну, вже більш деталі, то вже, да, при звіті буду доповідати більш детально по кожному заходу окремо.
Ви молодці, ми вас вітаємо. Добре, питання є до Олени Вікторівни? Немає. Голосуємо, колеги.
Сітченко.
За.
Жукова.
За.
Кришень за, Агаркова. 4 за. Рішення погоджено.
Дякую вам велике, Олена Вікторівна, за роботу, за те, що ваш відділ такий молодець.
Дуже дякую вам, дякую, стараємося. Дякую. Дякую велике.
Тут мені
Да, вам гарного дня.
І вам навзаєм.
він так на буряка схожий, і мені кажуть, схожий на буряка.
Гарно закінчити цей рік.
Він каже, не брат буряка.
Поки я думаю, що військовий час поки не будемо ми так ризикувати. У нас немає, у нас там найпростіше укриття до 50 осіб, да, і ми не зможемо просто дітей укрити, а ще в умовах того, що мали такий досвід, коли тривога, і люди у нас перші дні сиділи мокрі в тапочках, оце в плавках мокрих в тому укритті, розумієте, це
На буряка? І мені всі так кажуть.
Ну да.
не вспіваємо, ну, діть роздіть, оце чисто технічні такі моменти, то я думаю, що поки військовий стан, це недоцільно зараз.
Не треба цього робити, да, згодна, недоцільно. Ну, тому
Але ж не прекращає, ну, роботу басейн під час
Басейн наразі ні, не прекращаємо роботу,
Да, ні, знаю.
питання у нас всі вичерпані, колеги, то листів у нас немає.
але ж зараз технічні моменти, не
Ну, пропоную завершити наше засідання.
Його
забула про що ви.